Сьогодні у стінах Кременчуцької міської художньої галереї відбулася досить цікава та насичена зустріч з відомим українським мистецтвознавцем, бібліографом, членом Національної спілки художників України, Національної спілки майстрів народного мистецтва України, а також Міжнародної асоціації арт-критиків Віталієм Ханком.
Я завжди з задоволенням їду до Кременчука. Чому? Тому що тут публіка надзвичайно вона цікава, цікавиться мистецтвом і сприймає відповідно і чисто в артистичному плані, і в чисто інтелектуальному приємно.
Цього разу Віталій завітав до Кременчука з метою ознайомити усіх поціновувачів справжнього мистецтва зі своїми творчими доробками та розповісти історію свого становлення як фахівця у сфері культури. Адже він є автором понад 1700 праць, присвячених мистецтву, храмовій архітектурі, діячам культури і мистецтва, меценатам церкви Полтавщини.
Але я коли закінчив технікум Миргородський, я сказав, я не хочу бути художником, то що мистецтво трошки нижче. А я взявся за науку. А наука складне діло.
Крім того, знаний мистецтвознавець поділився з кременчужанами та гостями міста історією своєї сім'ї, які також були пов'язані з культурою. Для повного розуміння у ході розповіді Віталій використовував фото та документи з сімейного архіву. Тож зустріч пройшла не тільки цікаво, а й пізнавально. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.